Друзі, всім привіт! З вами Odin. Сьогодні ми граємо в найкращу у світі гру Козаки три. І ця гра проходить в рамках турніру W C C World Cossack Community між гравцями Максим та Крукс. Максим — це наш гравець, який грає з нами частенько на стрімах, а Крукс — це гость з польського ком'юніті, який прийшов грати в наш турнір з нами. Дякуємо йому за участь і давайте подивимося, як пройшла їхня гра. Зараз ми спостерігаємо за червоним гравцем, це Крукс, він тут а, будує два міських центри. Зараз уже дойде до ринку. Максим у нас грає також Францію. Франція — це країна для е, кваліфікації. Вони проходять кваліфікаційний раунд. І ми бачимо, що вже Максим заклав ринок. Крукс вже допалює свій склад і починає будувати академію. Він трошки швидше вже впереді йде. Якщо от подивитись, то у Крукса більше перемог, приблизно триста, там у Максима менше. Тому фаворитом в цій зустрічі є Крукс, але подивимося, як Максим буде з цим справлятися. Побудував Максим вже ринок, селяни стоять, дивись, Максим, це твої помилки, тебе селяни стоять, нічого не роблять. Оце, ти зараз, мабуть, робиш обміни. Треба, щоб вони щось робили, а ти в цей час робив обміни. Це така порада. Далі я роблю поради Максиму тут також, щоб він міг покращити свою гру в майбутньому. Дивимось далі. Крукс вже будує пікінерів, також, також він піде, мабуть, в піку. Ну, найчастіше це так і відбувається, що при опціях десять П Т гравці йдуть в піку, бо це для мушкетерів це дуже, дуже ризиковано, особливо коли суперник знаходиться з вами на вертикалі або на паралелі, не по діагоналі. Бачимо, що він таким чином відкриває собі трохи карту, ганяє пікінерів в одну сторону, в іншу. Ми дивимося, що Крукс вже зайняв одну золоту шахту і вже займає ще дві. Він відкриє, йому залишилась одна, має одну залізну. Що у нас Максима? Максима у нас поки немає ніяких шахт, але він бачить одну золоту. Трошечки повільніше розвивається, помітно, але, але дякуємо в будь-якому випадку за те, що він прийшов прийняти участь в турнірі. Давайте подивимось далі. Знайшов Крукс за четверту золоту шахту. Пішли в нього пікінери далі на нейтральну територію. Тут, мабуть, він вже прослухав і знає. Дивіться, він прокачав геологію, тобто він знає, де знаходяться шахти, скупчення шахт.
І пішов вже на нейтральну територію. Здається, це такий стиль гри у польських гравців. Вони переходять на нейтральну територію, там вишиковують свої війська, потім або звідти нападають, або зі свого боку, але цим вони контролюють нейтраль, не дають вам якби переходити, займати її. Дивимося, що в нього вже добудовується четверта шахта, і він буде мати зараз двадцять селян в золотих шахтах. Піку він поки прокачав перші апгрейди і будує рундаширів. Ми бачимо, що в нього йдуть легпехи і рундашири. Скільки він замовив легпехів, подивимось, сімдесят два, це на одну коробку. І йде коробка рундаширів. Мабуть, він буде їх міксувати між собою для того, щоб був якийсь захист від стрільців. Бо рундашири вони слабі в бою з іншими юнітами, але дуже гарно мають захист від стрільців. Так, дивимось далі. Він тут вже окупав ці, окупував цю геологію, бачите, вже має тут три золоті шахти також. Максим, в свою чергу, побудував дві золоті. Ще немає залізної. У нього буде зараз проблема з залізом, але в нього ще ніхто не будується. У нього мушкетери будуються, ми бачимо. Максим вирішив грати в мушкетерів. Буде дуже складно. Максим, в таких опціях десять П Т, коли тобі мало часу на будування військ, краще робити пікінерів, з них починати, бо мушкетери будуть неефективні на часі до десяти хвилин. Так, відкриває трохи Максим карту. Бракує йому залізної шахти і ще двох золотих. Він двох золотих ще не бачить, не знає, де вони знаходяться. Але знає про них Крукс. Бачимо, де вони тут. Тут одна і тут одна. От, Максим їх ще не відкрив. Добре, апгрейди. Тут він зробив апгрейд, тут ще ні, тут зробив. Молодець, все правильно. Має вже конюшню, з конюшні ніхто не будується. Максим, постійно потрібно, щоб будувалися юніти з, з, з всіх твоїх будівель. Тільки ти поставив якусь військову будівлю, відразу там хтось має будуватись. Якщо ти вже вирішив будувати мушкетерів, то мушкетери, а так тут, бачиш, ніхто не будується. Дивимось далі. Крукс продовжує будувати свої війська. Він вже має сімдесят два легких піхотинці. І скільки ж в нього рундаширів? І вже більше ста рундаширів він побудував. Бачимо, він скупчує війська біля золотих шахт на нейтралі, для того, щоб тут, мабуть, ніхто не прибіг січовими козаками і їх не знищив. Залишається дві з половиною хвилини до початку війни. Він виставив тут охорону, ми бачимо, і пішов до кордону. Дивіться, просліджується вже стратегія, це було продумано. В принципі, мені подобається така тактика. І я, я схожу тактику бачив, грав також гравець Польщі Лорд Вейдер. В нього була схожа тактика, досить цікаво.
До речі, дуже цікаво грати з гравцями з інших ком'юніті, бо ви можете у них запозичити багато чого. І ось барабанщик відкриває вже карту. Ми бачимо, як гарно бачить Крукс карту. Вишиковує свої війська тут. Максим також відкрив свою територію, але значно менше, правда. Має мало тут військ, в нього всього тридцять три мушкетери. З другої казарми ніхто не будується. Залишилось одна хвилина двадцять секунд. І відкрив ще одну золоту шахту. Так, ну і зараз, мабуть, буде атака дуже швидка. Одна хвилина залишилась. Подивимось. Почав вже займати вугільні та залізні шахти. Мабуть, зараз підуть драгуни. У нього будуть зараз проблеми з житловими місцями у Крукса. Пішли гренадери, ми бачимо. Так, гренадери у нього двадцять дев'ять, мабуть, також буде коробка гренадерів, сімдесят два, здається. Давай, давай глянемо, скільки тут шістдесят чотири. Так, десь приблизно сімдесят два або дев'яносто шість, там, десь в цьому районі. Величеньку охрану, охорону ставить, дивіться, десять пікінерів приблизно на шахту золоту на нейтралі. Добрий такий вклад зробив. Але тих пікінерів може бракувати, воно, якщо буде рівний суперник на вас тут нападати. Хоча, можливо, в цьому є сенс. Ми бачимо, що сміливий селянин Максима побіг у розвідку, поспостерігати, де ворог знаходиться. І тут він натикається на війська противника. І був нещадно розстріляний. Отакий суровий противник. Круг знайшов тут ще золоту шахту, знайшов барабанщиком. Так, будемо дивитись, що в нього з прокачками пікінерів. В нього вже бачимо, що п'ять п'ять пікінери. В академії в нього їжа зроблена майже повністю. Керас він не робив. На золоті в нього п'ятдесят п'ять чоловік. Досить непогано. Серйозна така заявка. І що це було? Це було повстання. Ми, ми щойно спостерігали повстання в його рядах. Найманці бунтують, не хочуть йти воювати проти Максима, ми бачимо. Ще один селянин був розстріляний. Він розстрілює мирних мешканців, ми це бачимо. Порушення всіх конвенцій, правил ведення війни. Десь ми таке бачили. Ще один шпигун тут сидить у Максима, ми бачимо в лісі. Мушкетер. Мабуть, хоче тихенько, та, мабуть, снайпер і хоче тут захопити шахту. Добре, дивимось, що пішла розвідка у Крукса вже вперед, це січові козаки. Він побудував їх тут двадцять три і вирушив атакувати. В нього, дивіться, в нього сімдесят два пікінери, в нього сто двадцять рундаширів, трохи більше ста пікінерів, коробка легких піхотинців, Отакий набір в нього війська. О, ми бачимо, що у Максима тут вже є драгуни сімнадцятого століття і трохи мушкетерів сімнадцятого століття. Але вони йдуть, ми бачимо, просто Максим їх відправив і їх просто розстрілюють, вони не стріляють у відповідь. Максим не законтролив цих юнітів, вони зараз будуть просто розбиті. Ми бачимо, як січові козаки знищили драгунів. І тільки-тільки добудовує дипломатичний центр Максим, це дуже-дуже пізно. Треба його будувати десь на шостій хвилині, а то й раніше, якщо ви граєте в два міських центри. Бачимо, що мушкетери розбиті, Крукс відправив прямо всю свою армію на те, щоб наздогнати дев'ять мушкетерів, щоб вони не наробили йому шкоди. А тут січові козаки захоплюють всі шахти. Шахти Максима без охорони також. Це також помилка, треба ставити охорону. Вибивають селян, ми бачимо січові козаки. Максима немає чим стріляти мушкетерам, є трохи рундаширів. В принципі, це джі джі. Так пройшов перший раунд гри. Ми бачимо, що деякі мушкетери сховалися і вирішили не воювати. Не готовий був Максим до такого натиску, дуже велика різниця в класі противників. Але я впевнений, що Максим здобув дуже класний досвід участі в турнірі і гри проти таких суперників. Так, це джі джі. Зарахуємо рахунок один нуль на користь нашого польського гостя. І переходимо до наступної гри. Починаємо нашу другу гру. Крукс знову грає червоним кольором. І за Францію. Це кваліфікаційний раунд, де він зустрічається з гравцем Максимом. Максим вже активніше будує два міських центри. Ми подивимося зараз, як він буде розвиватися. Мабуть, він зробив якісь уже висновки після першої гри. І яку тактику оберуть противники в цьому матчі. Поки все прогнозовано.
Будує Максим млин вже і будує склад. Зараз, мабуть, поставить швидкий ринок, якщо я не помиляюсь. Але вже заклав ринок і Крукс. Ми бачимо, що він знову йде швидше в розвитку і будує також казарму. Спалює склад вже й Максим. Зараз буде робити обміни один та другий гравець. Крукс перший на ринку і перший зробить обміни. Цікаво, чи обере він таку саму тактику, тому що, зігравши з Максимом перший матч, він вже, можливо, вибере якусь іншу тактику, але, в принципі, та його перша тактика дуже добре спрацювала. Так, зробив вже обміни. Бачимо, що зовсім трохи віддає заліза він. Мабуть, а ні, виміняв, виміняв вже все залізо, тому зараз буде повний білд аж до, мабуть, дипломатичного центру, якщо я не помиляюсь. Включив знову Максим мушкетерів будувати з казарми. І знову стоять селяни. Так, не бачить ще всіх шахт Максим, уже тут треба будувати наступні. Зробив обміни і в нього немає заліза. Бачимо, що Максима не будуються вже мушкетери, бо в нього закінчилось залізо. Треба Максиму зробити собі нотатки десь якісь і записати, скільки що на що міняти, щоб не було такої ситуації. Має трохи залишатись заліза, приблизно вісімсот. Будує другу казарму і академію. Крукс знову починає виходити, дивіться, на нейтраль, відправляє своїх пікінерів на нейтральну територію. Він ще не зробив геологію, мабуть, зараз буде робити. І йде знову займати нейтральну територію. Відкриває далі карту, вийшов барабанщик. Ми бачимо, що золота шахта відразу зайнялась. Геології ще немає. Чи, можливо, він вже знайшов всі чотири? Так, він знайшов вже всі чотири шахти. Немає необхідності відкривати геологію, але тут ми бачимо, вже є золота на нейтралі. Ми бачимо, що його тактика така: він виводить війська на нейтральну територію, там біля скупчення золотих шахт їх розміщає, займає золоті шахти, а потім, коли приближається, наближається час війни, він тоді переводить свої війська вже на свою територію і звідти атакує. А на час, поки війна ще не йде, він добуває ресурси з території нейтральної.
Вже пройшло чотири хвилини. Бачимо, що дипломатичний центр знову будує легких піхотинців. Схожа тактика дуже. І пішли селяни займати нейтраль. Бачимо. Що в цей час відбувається у Максима? Він будує, вже побудував дипломатичний центр швидше набагато і будує рундаширів. Має також він залізну шахту та золоту. Вже немає проблеми з залізом, але казарма, ми бачимо, не будуються юніти, бо в нього мало їжі. Треба їжа. Так, бачимо, що помітно програє знову Максим, але головне участь, а не перемога. Бачимо, що Крукс знову зробив, дивіться, геологію, і вже він бачить золоті шахти тут. Переміщає свої війська аж сюди і займе, мабуть, ці дві золоті шахти. Так, він поставив різні точки збору, і цим він відкриває більше собі карти, як ми бачимо. Цікава тактика. Скільки вже має легких піхотинців? Вже має дев'яносто шість. Він збільшив контингент легкої піхоти своєї. І пікінери йдуть, так. Ще тут мають піти гренадери потім, здається. Так, що по, по апгрейдам? Дивимося, що тут він зробив млин. Робить зараз косу, ми бачимо, бо немає необхідності раніше її ставити. І в академії ще другу їжу не прокачав, але, в принципі, все основне в нього є. Що Максима, як тут справи? Бачимо, що він знайшов ще золоті шахти. Робить розвідку. Прокачав млин, прокачав косу, але ще не прокачав в академії тут колоски. Треба ставити точки збору з міських центрів прямо на жито, щоб селяни не простоювали, а відразу здобували ресурси. Бачимо, що тут Максим будує свої війська, вишиковує. Одна казарма тільки включена, має бути дві. Він забув включити другу казарму, ми бачимо. Мало золота бракує, треба займати золоті шахти. І пішла, от ми бачимо, розвідка. Рундашир пішов в розвідку, і зараз він зіткнеться з військами противника, я впевнений. Залишається три хвилини сорок секунд до початку війни. Бачимо, що Крукс уже має тридцять п'ять чоловік в золотих шахтах. Це сім шахт він зайняв, дивіться. Тут зайняв шахту, у нього п'ять. І тут дві він побудував, ну ще їх, правда, не е, тільки заклав, ще не побудував, але вже ось іде. Ідуть селяни, працівники будуть їх відбудовувати. десять селян, тобто він займе ці дві шахти по п'ять чоловік. І вже в нього тут По десять. І тут в нього також буде десять. Ми бачимо, що він забиває шахти золоті по двадцять повністю. І на нейтралі також по п'ять. Така тактика в нього. Зараз приближиться, наближиться час, наближиться час війни, і він забере свої війська на свою територію, здається, або вишикує тут. Так, бачите, повів. Це все. Тактика в нього вже відома. Ми вже його трошечки вивчили. Така досить надійна. Навіть якщо вас і вивчили, то досить надійна, я вам скажу. Бо ваші шахти тут просто так не знищиш на, на нейтралі. Ви війська свої тут тримаєте. На їхню територію, на його територію ви не забіжите, бо ще йде час миру. Досить цікава тактика. І тут він також відкрив, спостерігає за нейтраллю з цієї сторони. Сховав, дивіться, барабанщика. Навмисне в лісі. Але ми його бачимо. Так, вишиковує він свої війська прямо на середині карти. Максим також тут чекає. Що в нього тут за апгрейдами? Почав прокачувати мушкетерів. Тут поки нічого немає. І простоюють селяни. Треба селяни, щоб постійно працювали. Тут також битва довго не триватиме, здається. Вишиковує Крукс. Залишилося дві хвилини майже, трохи менше. І у нього вже нестача житлових місць. Ми бачимо, він заклав будиночки. Також контролює він це. Це добре. Ми помічаємо рівень гри. Молодець. Є тактика, є схема, є результат. І якби таких помилок багато ми не спостерігаємо в нього. Пікінери почав прокачувати пікінерів. До якого рівня цікаво він їх проапгрейдить. Є в нього і барабанщик, і офіцер, щоб будувати підрозділи. Це буде коробка, мабуть, з пікінерів. Та і всіх він буде. Бачите, він будує також і підрозділи. Тут шахти дуже ризиковано стоять, ми бачимо. Але в них є охорона. Цього разу він поставив менше на охорону, всього вісім пікінерів залишив. І тут вісім. Тобто по вісім пікінерів він залишає на охороні. Січовим козакам тут робити нема чого. Треба щось серйозніше присилати. Бо вісім пікінерів це досить багато. Тим більше, якщо вони прокачані. Так, вишиковує він підрозділи, ми бачимо, закінчився у нас мир. Відкриваємо карту і спостерігаємо, що буде далі. В нього пікінери, рундашири, легкі піхотинці і трішечки гренадерів. Ну, тобто є й стріляючі юніти, ми бачимо.
Максим будує трохи січових козаків і зробив акцент на рундаширів. Рундашири, бачите, вони не будуть сильно ефективні, тут вони ефективні будуть тільки проти от гренадерів. Але у Крукса гренадерів не так уже й багато. Всього шістдесят п'ять. У нього основна маса — це піхота, яку треба бити, скоріше за все, легкими піхотинцями. Так. Бачимо, що побігли січові козаки. І ось дивіться, як буде. У нас тут на охороні стоїть вісім пікінерів. І біжать січові козаки на нейтраль. Максим їх контролює, але захопити шахти не вдається. І вирушають війська в бій, ми бачимо. Пішли вже в бій, в нього тут приблизно, ми бачимо, дві сотні пікінерів, сто легких піхотинців, сто рундаширів, сімдесят два гренадерів. Така міксована армія, досить таки цікаво подивитися на її ефективність. Бачимо, що побили січових козаків, але чотири пікінери залишились, тобто чотирьох знищив. Бачимо, що вже і апгрейди непогані є в пікінерів, досить таки сильні. І заходить збоку. Максим не бачить цього наступу, а вже починає бачити військами своїми. Відправляє Крукс, розділяє свої війська, дивіться, а ні, всі відправив. Всі відправив на основну армію Максима. Цікаво, що Максим тут мушкетерів прокачав, але їм нема чим стріляти, нема вугілля, ми бачимо. Не побудував вугільних шахт Максим, і мушкетери не стріляють. Це така величезна дуже помилка. Зараз треба терміново щось міняти на ринку, у нього шістдесят тисяч їди, але мушкетери в нього не стріляють. Це величезна-величезна помилка. Робить іще один рейд Максим. Можливо, вдасться захопити цю шахту золоту. Ні, не вдасться. Бачимо, що пікінери ще живі. Не вдасться. І це, мабуть, знову джі джі. Досить цікава тактика наших польських гостей, гравців. Прибігли ще січові козаки сюди. Я тільки не знаю навіщо, але... І тут бачимо, що джі джі Максим здався. Досить сильний супротивник у нього попався на кваліфікації. Дякуємо гравцям за увагу. Всім всього найкращого, миру вашому дому. Слава Україні!